Доброго дня. Останнім часом е, дуже часто задають мені одне і те ж саме питання. Чоловіки, які були виключені з військового обліку, встановлюють резерв плюс, е, оновлюють свої військово-облікові дані, і в них, в них з'являється е, повідомлення порушення правил військового обліку. Так ось хочу зазначити, чоловікам, які виключені з військового обліку, їм не потрібно оновлювати військово-облікові дані, тому що вони відповідно до вимог законодавства не являються військовозобов'язаними. Е, У разі, якщо ж ви хочете сформувати новий е, військово-обліковий документ, вам ви можете зайти на сайт Дії і зробити чи це через комп'ютер або через будь-який браузер на телефоні і е, заказати е, витяг з реєстру оберіг. Е, вам сформується новий військово-обліковий документ, і там вже буде зазначено відносно вас е, дані. Ви встановлюєте резерв плюс і робите це вже м, після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, то встановивши його, оновивши свої військово-облікові дані, у вас автоматично буде з'являтися е, повідомлення про порушення правил військового обліку, оскільки резерв це зчитує, що ви повинні були е, вст- оновити свої військово-облікові дані до е, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Все, що після е, цього зроблено, це вже автоматичне порушення правил військового обліку. Але, як вже зазначав, вам цього не робити, робити не потрібно, оскільки ви є не військовозобов'язаними. В разі, якщо ж ви сформували е, військово-обліковий документ на сайті Дії, і там е, з- зазначена неактуальна інформація відносно вас, не зазначено, що ви виключені з військового обліку, то вам потрібно написати відповідну заяву до Т Ц К з вимогою внести відповідні зміни до реєстру оберіг. Якщо вони цього не зроблять, е, нададуть відповідь, що ми там не, не зможемо, не зробимо, або взагалі жодної відповіді не нададуть. Е, Тут залишиться єдиний варіант – це лише зверна- звертатися з відповідною позовною заявою до суду з зобов'язанням е, вчинити Т Ц К певні дії, а саме внести відповідні зміни до реєстру оберіг відносно вас. В разі, якщо ж вам буде потрібна моя допомога або консультація, е, ви завжди зможете написати мені е, в будь-який месенджер Telegram, WhatsApp, Viber е, за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.